тридцять шістдесят та її головний конкурент відправляються на пенсію. Більше деталей про сорок сімдесят на G D D R шість, перенесення Intel Innovation та тести Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс і Ryzen сім дев'ять сімсот ікс. Про все це і навіть більше вже за мить, я ж лише нагадаю, що ви знаходитеся на YouTube каналі GECID крапка com, а це щотижневий дайджест GECID News. Вітаю вас! Найпопулярніша, за даними Steam, відеокарта відправляється на пенсію. Корпорація NVIDIA вирішила зняти з виробництва відеокарту GeForce R T X тридцять шістдесят. дванадцятигігабайтна версія була випущена у лютому дві тисячі двадцять першого року під час хвилі майнінгу, через що її було важко знайти в продажу. Популярність серед геймерів вона здобула трохи пізніше, після зниження попиту з боку майнерів. NVIDIA також випустила восьмигігабайтну версію, але вона мала трохи гіршу продуктивність через стодвадцятивосьмибітну шину пам'яті. NVIDIA повідомила своїх партнерів про останнє замовлення графічних процесорів для GeForce R T X тридцять шістдесят, що означає припинення виробництва. Однак відеокарта ще деякий час буде доступна на ринку, поки розпродаються складські запаси. В минулому випуску я розповідав, що існує можливість виходу сорок сімдесят на G D D R шість чипах, і схоже, що це правда, адже картка починає обростати деякими деталями. Знову ж таки, азійські джерела повідомляють, що GeForce R T X сорок сімдесят G D D R шість збереже конфігурацію графічного процесора від старої моделі. Вона буде оснащена мікросхемами G D D R шість зі швидкістю в двадцять гігатранзакцій на секунду, що забезпечить пропускну здатність відеобуфера в чотириста вісімдесят гігабайт на секунду. Для порівняння, звичайна GeForce R T X сорок сімдесят з пам'яттю G D D R шість ікс на двадцять одну гігатранзакцію на секунду має пропускну здатність у п'ятсот чотири гігабайти на секунду в цілому. Що цікаво, ця версія стане першою відеокартою NVIDIA з мікросхемами G D D R шість на швидкості в двадцять гігатранзакцій на секунду. Раніше для таких показників використовували чипи G D D R шість ікс. А якщо у вас зелена відеокарта та старий камінь, то в мене для вас тривожні новини. Виявлено, що останні графічні драйвери відеокарт NVIDIA можуть викликати синій екран на комп'ютерах з Windows десять, які обладнані старими процесорами. Проблема виникає через відсутність підтримки інструкцій Population Count. Ці інструкції з'явилися в процесорах Intel та A M D приблизно у дві тисячі сьомому році, тому синій екран проявляється на досить старих комп'ютерах з чипами, такими як перші Core два Duo. Користувачам таких систем рекомендується утриматися від встановлення графічних драйверів NVIDIA GeForce версії п'ятсот п'ятдесят п'ять і новіших, адже при використанні релізів GeForce п'ятсот п'ятдесят проблеми з псод не виникають. Тож, якщо ви знаєте когось, у кого залізо з палеозою, але він почав жалітися на псоди лише зараз, ви знаєте, що йому порекомендувати. Звісно, оновити П К, ну або хоча б відкотити дрова на відеокарті.
Серійний випуск прискорювачів обчислень NVIDIA Blackwell розпочнеться пізніше, ніж планувалося. За даними The Information, NVIDIA повідомила своїх великих замовників, таких як Meta, Google і Microsoft, про затримку поставок прискорювачів штучного інтелекту Blackwell. Відомо, що масове виробництво відкладено, хоча передсерійні зразки вже відвантажені партнерам. Затримка викликана конструктивним недоліком процесора Blackwell, через що NVIDIA знадобиться ще приблизно три місяці на усунення проблеми. Масові поставки нових пристроїв почнуться лише в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Офіційної інформації про затримку від NVIDIA поки немає, але представник компанії повідомив порталу ві сі сі еф Tech, що постачання зразків Blackwell вже почалося і виробництво буде нарощуватися в другому півріччі. Незважаючи на чутки, точна дата релізу прискорювачів Blackwell поки що невідома. Kingston готується до випуску нової лінійки твердотілих накопичувачів ен ві три. Це ес ес ді формату ем два двадцять два вісімдесят з інтерфейсом пі сі ай Express чотири нуль ікс чотири, які будуть доступні у версіях від п'ятисот гігабайт до чотирьох терабайт. Подробиць про технічні характеристики Kingston ен ві три вендор поки не розкриває, лише зазначаючи, що використовуються мікросхеми три ді NAND, скоріш за все к'ю ел сі. Максимальні швидкості читання і запису становлять шість тисяч мегабайт на секунду і п'ять тисяч мегабайт на секунду відповідно. Показник ті бі дабл ю варіюється від ста шістдесяти до тисячі двохсот вісімдесяти терабайт залежно від моделі, а всі накопичувачі цієї серії матимуть трирічну гарантію. Продажі ес ес ді Kingston ен ві три стартують найближчим часом. Рекомендовані ціни поки що не оголошені, але моделі на п'ятсот гігабайт і один терабайт вже з'явилися в північноамериканських магазинах за ціною близько п'ятдесяти і сімдесяти доларів відповідно. На конференції Flash Memory Summit дві тисячі двадцять чотири компанія Silicon Motion офіційно представила ес ес ді-контролер ес ем двадцять п'ять нуль вісім. Він призначений для твердотілих накопичувачів з інтерфейсом пі сі ай Express п'ять нуль ікс чотири і відрізняється низьким енергоспоживанням – менше семи ват. Це робить його придатним для використання в ноутбуках без ризику перегріву. Висока енергоефективність досягнута завдяки переходу на шестинанометрову технологію ті ес ем сі. Контролер ес ем двадцять п'ять нуль вісім оснащений чотирма ядрами ARM Cortex ар вісім, підтримує ен ві ем і два нуль, вісім каналів NAND зі швидкістю три тисячі шістсот мегатранзакцій на секунду і зовнішній буфер ді ді ар чотири ел пі ді ді ар чотири. Нова платформа буде використовуватися в накопичувачах з мікросхемами три ді NAND ті ел сі або к'ю ел сі. ес ес ді на базі цього контролеру забезпечуватимуть швидкості читання і запису до чотирнадцяти з половиною і чотирнадцяти гігабайт на секунду відповідно, а також до двох з половиною мільйонів операцій введення-виведення на секунду. Масове виробництво контролера ес ем двадцять п'ять нуль вісім заплановано на наступний квартал, а накопичувачі на його базі з'являться трохи пізніше.
Нагадую, що дайджест GECID News виходить завдяки вам. Якщо вам подобається те, що ви бачите на цьому каналі та ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном. Також можна задонатити через Donatello чи Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео, а як подяку від нас ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. І давайте трохи про синіх, а в них не все дуже добре. Окрім проблем з топовими каменями, які портал Gamers Nexus, мабуть, надто активно висвітлює, Intel вирішила перенести конференцію Intel Innovation, заплановану на двадцять четверте — двадцять п'яте вересня, на якій мали бути представлені сі пі ю Arrow Lake. Ми вирішили відкласти вересневий захід Intel Innovation до дві тисячі двадцять п'ятого року. До кінця дві тисячі двадцять четвертого ми проведемо серію спеціалізованих заходів, включно з вебінарами, хакатонами та зустрічами в рамках Intel Connection та Intel ей ай Summit. Про це повідомила прес-служба Intel. Раніше на конференції Intel Innovation компанія традиційно представляла нові процесори. В двадцять першому були анонсовані чипи дванадцятого покоління, в двадцять другому – тринадцятого, а в дві тисячі двадцять третьому році процесори Core Ultra сто Meteor Lake. Цього року очікувався анонс Core Ultra двісті Arrow Lake S, але тепер він відбудеться окремо. Скасування конференції є частиною стратегії зі скорочення витрат після незадовільних фінансових результатів другого кварталу, що також включає зупинку виплати дивідендів і скорочення на п'ятнадцять відсотків штату. А там ще й два позови на них готуються від користувачів і від акціонерів. Щось кошмарить синіх. Але Intel не те, щоб опускає руки. Партнери компанії вже почали впроваджувати оновлення мікрокоду, покликане вирішити проблеми зі стабільністю процесорів Core тринадцятого та чотирнадцятого поколінь. Хоча вихід оновлення був запланований на середину серпня, власники материнських плат Asus зет сімсот дев'яносто вже можуть скористатися новою бета-версією BIOS, яка містить модернізований мікрокод. Оновлення доступне для завантаження на форумах Asus і охоплює моделі R O G Maximus, ProArt та Strix. Подібний крок зробила і компанія MicroStar International, яка оголосила про випуск нових прошивок для системних плат ел джі ей сімнадцять два нуль. Оновлення базується на мікрокоді версії нуль ікс сто двадцять дев'ять та вже доступні для завантаження з офіційного сайту виробника. Власники плат ем ес ай зет сімсот дев'яносто вже можуть оновити прошивку, а для решти моделей із серії Intel шістсот сімсот оновлення вийдуть найближчими тижнями. Intel запевняє, що патч не вплине на продуктивність процесорів і не завдасть проблем оверклокерам. Проте варто пам'ятати, що прошивки, наприклад, від Asus поки що мають статус бета-версії, тому якщо ви хочете оновитися, оновлюйтеся на власний ризик.
Також партнери Intel займаються тестуванням нових процесорів, підготовка до виходу яких активно триває. І от ноутбук M S I Prestige тринадцять A I Plus EVO, оснащений процесором Intel Core Ultra п'ять двісті двадцять вісім V, нещодавно з'явився в базі даних Geekbench. Цей процесор має вісім ядер і вісім потоків з тактовою частотою до чотирьох і п'яти гігагерц для P-ядер і трьох з половиною для I-ядер. Він оснащений вісьмома мегабайтами ел три кешу, інтегрованою графікою Arc A сто тридцять V, ен пі ю блоком на сорок трильйонів операцій на секунду і має рівень базової потужності процесора у сімнадцять ват. Ноутбук також має тридцять два гігабайти оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс вісімдесят п'ять тридцять три. В Geekbench Core Ultra п'ять двісті двадцять вісім V показав дві тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять балів в однопотоковому тесті, перевершивши поточний Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H із п'ятдесятичотирьохватним пі бі пі. Багатопотоковий результат склав десять тисяч п'ятдесят три бали, що відповідає середньому рівню інших процесорів Lunar Lake. Завдяки свіжим патчам для Linux стали відомі додаткові деталі щодо мобільних чипів Core Ultra двісті Arrow Lake H серії. Однією з ключових особливостей цих процесорів стане використання двох типів енергоефективних ядер. Процесори Core Ultra двохсотої серії будуть оснащені P-ядрами Lion Cove та I-ядрами Skymont. А у випадку мобільних сі пі ю Arrow Lake H до цих ядер додадуться ще два ел пі і ядра Low Power Efficiency, інтегровані в кристал з системною логікою. Ці ядра базуються на архітектурі Cresmont і перейшли з актуальних Core Ultra сто. У настільних версіях Arrow Lake такі ядра не передбачені. Минулого місяця Intel представила серію процесорів чотирнадцятого покоління E, орієнтовану на вбудовані платформи з підтримкою сокету ел джі ей сімнадцять два нуль. Ці процесори мають від шести до восьми пі-ядер до тридцяти шести мегабайт ел три кешу і частоти до п'яти і восьми гігагерц. Флагманом є Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот один кей і з розблокованим множником і ті ді пі у сто двадцять п'ять ват, який засвітився у базі Geekbench. На відміну від Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот кей з двадцятьма чотирма ядрами, серед яких вісім продуктивних та шістнадцять енергоефективних, дев'ятсот один кей і має лише вісім продуктивних і шістнадцять потоків. Його максимальна частота становить п'ять і вісім гігагерц, що на двісті мегагерц нижче, ніж у чотирнадцять дев'ятсот кей. В тестах Geekbench шість Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот один кей і набрав три тисячі вісімнадцять балів у однопотоковому режимі та шістнадцять тисяч триста вісім у багатопотоковому. Процесор при цьому працював на середній частоті у п'ять і п'ять гігагерц, не досягаючи максимальних п'яти і восьми.
У однопотоковій продуктивності Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот один K E перевершує тринадцять дев'ятсот K і майже наздоганяє чотирнадцять дев'ятсот K. Однак у багатопотокових тестах він поступається через меншу кількість ядер і нижчі енергетичні межі. Очікується, що в дві тисячі двадцять п'ятому році з виходом процесорів Bartlett Lake, які пропонуватимуть конфігурації як з P E-ядрами, так і з лише P-ядрами, ринок побачить цікаві варіанти сі пі ю. Мережею шириться нова інформація про модельний ряд процесорів Core Ultra двісті. Нові дані свідчать, що окрім Core Ultra п'ять, сім та дев'ять, Intel також готує моделі Core Ultra три для платформи L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Процесори Ultra три двохсотої серії отримають маркування Ultra три двісті п'ять і Ultra три двісті п'ятнадцять. Вони матимуть вісім ядер, з яких чотири продуктивних та чотири енергоефективних, без підтримки гіпертредингу. Така ж конфігурація властива і мобільним процесорам Lunar Lake, призначеним для тонких ноутбуків. Очікується, що Intel спочатку випустить оверклокерські процесори K-серії Core Ultra п'ять двісті сорок п'ять K, Ultra сім двісті шістдесят п'ять K і Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять K разом із материнськими платами L G A вісімнадцять п'ятдесят один вже цієї осені. Процесори ж із заблокованим множником, включаючи Core Ultra три, з'являться на ринку не раніше початку наступного року. В цьому році Intel планує випустити не тільки нове покоління процесорів Core Ultra, а й графічну архітектуру Battlemage. Відомо, що наразі Intel і її партнери вже тестують зразки нових три де-прискорювачів, що навіть дозволило дізнатися деякі характеристики. Однією з новинок стане відеокарта на базі чипа Intel B M G G двадцять один, який має чотирнадцять ікс і два ядер та сто дев'яносто двобітну шину пам'яті. Вона буде оснащена дванадцятьма гігабайтами пам'яті джі ді ді ар шість зі швидкістю дев'ятнадцять гігатранзакцій на секунду, що забезпечує пропускну здатність у чотириста п'ятдесят шість гігабайт на секунду. Хоча інформації про продуктивність поки немає, відомо, що графічні процесори Intel Battlemage будуть покращені у аспекті трасування променів, сумісності з іграми, а також підтримки більш швидкісної пам'яті. Ще повідомляється, що модель B M G G десять була скасована. Що стосується мобільних чипів Lunar Lake, то для них заявлено приріст продуктивності вбудованої графіки на п'ятдесят відсотків у порівнянні з попереднім поколінням. Sony розширила сумісність PlayStation ві ар два, додавши підтримку П К, що значно підвищує його універсальність. Із сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року власники пі ес ві ар два зможуть використовувати гарнітуру для гри в широкий спектр ігор Steam ві ар на своїх П К.
Це стало можливим завдяки новому адаптеру за шістдесят доларів, який підключає P S V R два до П К через кабель DisplayPort один чотири, котрий, звісно, продається окремо. Для використання P S V R два на П К необхідно мати Windows десять або одинадцять, процесор Intel Core i п'ять сім тисяч шістсот або A M D Ryzen три тридцять один двадцять, не менш ніж вісім гігабайт оперативної пам'яті та сумісну відеокарту, таку як NVIDIA GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят або новішу модель. Незважаючи на підтримку чотири ка OLED дисплея, стодесятиградусного поля зору та три D аудіо, деякі функції, як от H D R, адаптивні тригери та відстеження очей, не будуть працювати на П К. Це оновлення значно розширює привабливість P S V R два, надаючи доступ до великої бібліотеки V R-ігор у Steam. Однак Sony все ще рекомендує використовувати гарнітуру з P S п'ять для найкращого досвіду. Все ж, цей крок спрямований на збільшення бази користувачів P S V R два, оскільки пристрій зіткнувся з нижчими, ніж очікувалося, продажами з моменту запуску. A M D планує розширити свою лінійку відеокарт R D N A третього покоління, додавши до неї моделі початкового рівня Radeon R X сім тисяч чотириста та сім тисяч триста. За інформацією з неофіційних джерел, обидві новинки будуть побудовані на базі графічного процесора Navi тридцять три, який вже використовується у Radeon R X сім тисяч шістсот X T, але в дещо урізаній конфігурації. Нагадаю, що чип Navi тридцять три має дві тисячі сорок вісім потокових процесорів, тридцять два мегабайти Infinity Cache та стодвадцятивосьмибітну шину пам'яті. І хоча точні специфікації поки не розкриті, для моделей R X сім тисяч чотириста і сім тисяч триста A M D може знизити кількість обчислювальних блоків, тактові частоти G P U, а також урізати шину пам'яті до дев'яноста шести або навіть шістдесяти чотирьох біт. Офіційні деталі ще не оголошені, тому залишається дочекатися подальших анонсів від A M D. Також A M D вирішила розширити і лінійку мобільних три D-прискорювачів R D N A третього покоління, цього разу моделлю Radeon R X сім тисяч вісімсот M. Дану інформацію розкрила компанія One Notebook, яка готує випуск зовнішньої відеокарти One X G P U два на базі цього адаптера. Раніше One Netbook вже випускала модель One X G P U з використанням Radeon R X сім тисяч шістсот M X T. Специфікації сім тисяч вісімсот M поки що залишаються невідомими, але очікується, що новинка буде заснована на графічному процесорі A M D Navi тридцять два, який використовується в десктопних Radeon R X сім тисяч сімсот X T та сім тисяч вісімсот X T. Цей чип може містити до трьох тисяч восьмисот сорока потокових процесорів, шістдесят чотири мегабайти Infinity Cache та двохсотп'ятдесятишестибітну шину пам'яті. One X G P U два буде підключатися через O C U-Link або U S B чотири і матиме два виходи H D M I два один та DisplayPort два нуль. Детальніша інформація про нові продукти A M D та One Netbook з'явиться найближчим часом.
А ще червоні, надивившись на зелених, вирішили зняти з виробництва відеокарти лінійки Radeon R X шість шістсот, включно з моделями шість шістсот X T та шість шістсот п'ятдесят X T. Ці карти, випущені на основі семинанометрового графічного процесора Navi двадцять три, дебютували у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках і були основним конкурентом згаданої сьогодні тридцять шістдесят, яка теж йде на пенсію. Попри це, деякі інші відеокарти на базі архітектури R D N A два залишаються на конвеєрі. Наприклад, Radeon R X шість сімсот п'ятдесят G R E все ще продовжує вироблятися, пропонуючи привабливе співвідношення продуктивності та ціни. Відеокарта початкового рівня Radeon R X шість п'ятсот X T також залишиться в продажу, принаймні до кінця цього року. Надалі її можуть замінити нові моделі Radeon R X сім чотириста та сім триста, про які ми вже сьогодні згадували. І наостанок, A M D офіційно оголосила рекомендовані ціни на процесори Ryzen дев'ять тисяч, і хоча вони виявилися трохи вищими, ніж очікували закордонні ретейлери, вони все ще нижчі за стартові ціни на аналогічні моделі семитисячної серії. Флагманський процесор Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс буде коштувати шістсот п'ятдесят доларів, що на п'ятдесят доларів дешевше, ніж сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс на момент його виходу. Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять два нуль ікс оцінили у п'ятсот доларів, а моделі Ryzen сім дев'яносто сім два нуль ікс і Ryzen п'ять дев'яносто шість два нуль ікс будуть продаватися за триста шістдесят і двісті вісімдесят доларів відповідно. Ну і звісно, всі ці процесори сумісні з раніше випущеними материнськими платами A M п'ять за умови оновлення прошивки. Ну а разом із цінами були опубліковані і перші незалежні, наскільки це можливо в сучасному світі, тести. Щоправда, поки тільки на A M D Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс і Ryzen сім дев'ять сімсот ікс. Нагадаю, що процесори мають відповідно шість ядер дванадцять потоків та вісім ядер шістнадцять потоків із тактовою частотою до п'яти чотирьох і п'яти і п'яти гігагерц. Обидва процесори оснащені тридцятьма двома мегабайтами ел три кешу, вбудованою графікою на архітектурі R D N A два, підтримкою D D R п'ять п'ять шістсот і P C I Express п'ять нуль та характеризуються шістдесятип'ятиватним T D P. За словами A M D, архітектура Zen п'ять забезпечує приріст I P C на шістнадцять відсотків порівняно з Zen чотири, що підтверджується незалежними тестами, де ці процесори показують значне зростання продуктивності у більшості бенчмарків. Однак у іграх Ryzen сім сім вісімсот ікс три D з три D V-Cache все ще має перевагу, що робить його більш привабливим варіантом для геймерів.
І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. А особливо я дякую тим, хто йде ще далі і підтримує нас фінансово. Не забувайте про коментарі, адже саме там ви сьогодні ексклюзивно маєте змогу написати Press F to pay respects відеокартам, які компанії вирішили відправити на пенсію, а також можете обговорити там найцікавішу для вас новину. І не забувайте заходити до нас на сайт, адже там багато цікавого. Ще раз дякую вам за увагу, гарного вам тижня і почуємося!